Добрий день, дорогі мої глядачі. Ви не повірите, але це відео не про мою роботу на городі чи в саду. Це про відпочинок. Мене запросила і моїх колег в гості напарниця моя. І сьогодні ми відпочиваємо. В плані посидіти, поспілкуватися, поїсти грибочків, бо вона в нас грибниця знатна, і сходити по гриби. Ось ми добираємося, он там вона, ні, не тут. Он там вона вийшла і нам махає. Ми прийшли до неї на подвір'я, тут, звичайно, красота, це дача. Тут 6 соток землі, тепличка є, ось бачите, в тепличці помідори і огірочки, і декоративні рослини, і сад. Ось криниця, бачите, і скважина там є, чи як свердловина. А подивіться, яка жимолость пахне, як казала там одна дівчинка, що як французькі духи. Гарно все до діла. Чоловік її смажить нам стейки, смакота. Багато троянд, і от я вирішила зняти, показати вам, як люди. Вони свою квартиру здають, а живуть на дачі. Тут всі умови є для життя, тож вони так вирішили для себе. Гарно, приємно відпочили і надивилися на всяку красу. Різні троянди, ось гарно зроблено, багато фігурок таких, насаджено декоративних рослин, бесідочка така зроблена, є гойдалка, ну, все є. Краса. Троянди різні і багато, ці петунії. Цікаво. Дельфініум гарний. Вон, бачите, краса, яка зроблена. Черепашка.
Персики. Якось що є, не померзли. А це ми за столом, ось така для пива, для горішків. От ми тут стейки дуже смачні. Нас гарно пригостили, ми теж не з порожніми руками. А це ось така сова. Один з синів грав в КВН. Дуже гарний такий приз. Троянди. І тут ми, поївши трохи, збираємося в ліс. Це моя торба. Взяли відро і збираємося зараз дружною компанією, перезуваємося і йдемо. Тут ми з напарницею журимо, що треба буде зробити віночків на свято Івана Купала. Вона каже, ось можна використати ось це. Випадає їй вівторок, коли свято буде. Я завтра на першу зміну. Тож ми відправилися до лісу. Ліс недалеко. Прийшовши в ліс, я зразу ж знайшла грибок, маремуху. Великий гриб, і він не червивий. А якийсь кусочок, значить, я його не беру. Розійшлися ми трохи по лісі, шукали, звичайно, грибів небагато, але щось трохи є. Сухо, бо ж коли той дощ був. Ну, вона каже, що в цьому лісі маремухи і сироїжки, решітки. Далі вона каже, що знаходила білі, але сьогодні ми не знайшли ні одного білого. Ми просто пізно пішли. Ми пішли о 13 годині. Люди йдуть зранку по гриби, о 5. Але в нас так вийшло. Трохи щось я знайшла. Сироїжка, сироїжка зелена. Листяний ліс. Трохи ми тут походили, а потім пішли в інший бік. Малий смішний такий, йде, йде. <laughs> Я знайшла, він мене хопа забрав, каже, я знайшов. Ну, кажу, добре, ти не пропадеш, Тьома.
Дуже гарно відпочили, походили і нажартувалися, і самі собі настрій піднімали, бо таке життя таке. Походили ми, певно, 2 години. Так, 2 години ми ходили в лісі. Маремух багатенько і сироїжок. Бачите, я знімала, де я знаходила. Колись давно я цих маремух і не брала, я не знала, що вони їстівні гриби.
Бачите, дивіться, як є одне, Тетяна Василівна, розгортаєте. Да. Листя розгортаєте, нате.
Багато маремух, ну, тут вони ростуть.
Да.
Хороший грибочок. Перейшли ми на іншу сторону через дорогу. Тут я побачила он, чи то вужик, чи якась змійка, я не побачила, а вушок я не побачила. Бачите, воно так ловко повзло в якийсь пеньок. Де ти, кізонько, живеш, що ти, кізонько, гризеш? По дорозі різні квіточки. Дівчата фотографувались, ось такі будинки там шикарні. Як це в лісі, я не знаю, як це цю землю там виділяли, але це таке. Ми добираємося. А це теплиці. Село славиться теплицями. Ось такі маки вже майже біля дому. Дівчата в них фотографувалися, а я їх просто зняла. Ось які чудові грибочки. Приїхала з гостей, беруть за гриби. Дівчата їх не брали. Це я назбирала, а це мені віддали.
Перебрала. Тут маремухи і сироїжки, а тут решітки, а тут червивого повно. Це наче хороший ще. А це гостинець від напарниці. Зараз 22 година. Щось так зашуміло, вийшла на двір, а тут дощ пройшов. Ну так, сипнув гарненько, але я дивлюся, що під кущами он сухо. Добре, що хоч трошки пройшов, бо дощу дуже треба. Он вам показую, що під кущами сухо. Але дякуємо і за те. Відварила я свої грибочки, окремо відварила маремухи і сироїжки, біленькі такі вони. А оце стільки в мене вийшло решіток. Зовсім мало, але нічого, слава Богу. Отакий мій сьогоднішній улов. Переклала я ось такий судочок, щоб покласти в холодильник, і задоволена. Початок грибному сезону відкрито вже.